Так, вирішила ввечері трошки пройтись парком, прогулятися. Люди у нас займаються на турніках, хлопці. <laughs> Ну, як завжди. Волейбол, баскетбол, як завжди, незмінно. О, теніс, теніс, теніс. Хочу в теніс пограти. Немає з ким. Так, а я хочу зараз пройтись. У нас там цвітний фонтан включили. Включили фонтан, а не сирену. Ой. Знаєте, я не знаю, чи ти вже перестаєш боятися, чи ти вже тобі набридло хвилюватися, я не знаю. Або інше, знаєте, що може бути? Або ми віримо в наше П В О і в наше З С У. Бо вони у нас найкращі. Ось так. Друзі, усім привіт! Вчора у нас була така сонячна погодка, а сьогодні дощик. Тільки що ви подивилися, як я вчора ввечері ходила гуляти у парк. Це вчорашня моя прогулянка була. А сьогодні вранці проснулася, так чогось болить голова. Ну, погодка, мабуть. А в мене закінчився грім. Гри... Грім. Ні, це реакція у нас другу ніч. Дуже чутно в Дніпрі вибухи, а у нас дуже чутно. М, дощик. То воно якась неоднозначна реакція на грім. І зранку, ну дійсно, коли ти почула вночі вибухи і Ніч була, ну так собі. Проснулася, голова дуже болить. А мені... О, яка у нас непогодка. Ой. А мені від е, головного болю допомагає звичайна ацетилка. Подивилась, її нема. Зараз потрібно сходити в аптеку і купити. О. Да, грім, молнія. Ось така у нас п'ятниця. Моя пика дуже крупним планом, ну нічого, бо я під зонтиком її. Ого. Щоб і телефон не намок, і я не намокла і не захворіла. А, отак, отак. <laughs> Ось так, мої дорогенькі. Нічого собі. Да, це грім у нас, грім, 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 грім. Вібрація ж не йде, значить грім. Да. Ну і погодка сьогодні у нас. О. Ого, який грім! Це грім, ура, грім! У нас грім. Тільки що блискавка була. Ой. О, який дощик пустився. Ну що, купила я ацетилочку десять гривень. Ось о, пластиночка. Так що, ого, як гримить. Гримить, гримить. Я ніколи не, дум... не думала, що я так буду радіти, коли грім. <laughs> І не буду пугатися блискавки. <laughs> А, а, який дощик. Такий рясний дощик, ото тому в мене і голова болить сьогодні. Ой. А оце як зараз гримить, це отак от коли взриви були вночі цієї ночі, минулої ночі у Дніпрі. Оце у нас так було чутно. Ні, ні, не так, трошки тихіше, як зараз. Але вібрація йшла. А зараз нема вібрації, ти вже радієш.
Ой! Боже! Це грім, грім. Треба тікати додому. Так, не лякайтесь, це грім. Я сама не очікувала. Хотіла квіточки під дощиком засняти. Це грім, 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 грім. У нас навіть <laughs> машини від цього грому сигналізація вмикнулася. Ого. Так, Тань, давай йди чапай додому, штани вже мокрі. Ні, ну а що, як є, так і показую. Штани повністю мокрі, прийшла, зняла їх. <laughs> Курточка теж сохне, бо дуже мокрі, штани так взагалі аж до верху. Так, гляньте, насліділа. Кросівки мокрі, капець. Зараз <clears throat> добре, що є газети, не викидаю. Так, знаєте, іноді, щоб ой, якось так відірвати. Там, коли ти вікна миєш і ще щось, то зараз, як я просушую, ой, кросівки, бо вони, вони мокрі, носки аж хлюпали йшла. Зараз газети отак от всуну, і газета, вона звідтіля так влагу добре поубирає. Ну, тобто зараз я зроблю, бо однією рукою вам показувати. І це і так вони, вони швидко висохнуть. Думала постирати їх, але ж ні, стирати не буду, не хочу вмикати машинку, комп'ютер. Ну, щоб, бо воно ж так гримить, ви чули, тому О, сходила Таня за ацетилочкою. Зараз вип'ю, бо голова розкалюється. Ну, десять гривень. Так. Так, все, я вже вдома. І думаю, що, от що я за людина? Я зараз стримую трошки посмішку свою, тому що ні, гримить, ноги мокрі, аж носки викручувала. Ні, треба Тані зупинитися і подив... і показати вам і собі, бо я теж це люблю. Я показую те, що я люблю, і як квіточки, дощик, листочки, ні, ну нормально. Злякалась, чесно. <laughs> Ну, воно так зненацька було, що ну така погодка сьогодні, а вчора такий контраст, бачите? Тому якось так.
Новини розповідати не буду. У кожному місті є свої проблеми, свої прильоти. Мене запитували вчора в коментарі, як я відношусь до мобілізації в Росії. Я скажу чесно, я на цю тему балакати взагалі не хочу. Тому що це їх проблеми. Вони там знімають відосики, як там хай їхні там герої, хай, хай вони самі в тій каші варяться. Я про них нічого не знати не хочу, не чути не хочу. Е, якщо вони не бачать, що перші не доїхали, а стали двохсотими і трьохсотими, ну це хай вони про це думають, навіщо я це буду казати? Тому ні. Ой, зараз уже випила таблеточку, трошки так голова розвідняється. Та й дощик начебто стих. Вже не так гримить. Ні, чесно, злякалась, тому що, ну, ти ж не можеш, як воно... Вже дві ночі підряд ти чуєш те, що у Дніпрі, і потім ти це бачиш, і, ну, і коли це грім <laughs> в кінці вересня ти не очікуєш, то якось, ну, перше, а потім ні, ні, це грім спокійно. Ну, ладно, я не про це. Е, думала перечекати дощик в аптеці, там знайому зустріла так трошки, ну, як, як завжди, а про що? Ну, про все те, що про ядерний оцей не, ну, тобто я навіть даже це вимовляти не хочу, ви зрозуміли. Я кажу, слухай, перестань мені про це казати. Давай так, буде проблема, ми її будемо вирішувати. Нема проблеми, давай себе не накручувати, будь ласка. Вона, ну, а той сказав, а той, а що у того в голові? Ну, коротше, вся політінформація. Хоч я й кажу, не дивлюся новини, але ж ми все знаємо, бо ми ж один з одним спілкуємось і спілкуємось про те, що у кожного болить, а болить у всіх однаково. Кажу, слухай, давай, Анна, чо, о, чого ти так, чого ти так мене сприймаєш таке? Я кажу, давай про щось інше побалакаємо. Як в тебе справи, що там, про діточок, ну, так, ой, я за них хвилююся, бо і оп'ять, і... Кажу, ні. І я кажу, я дуже там, я вікно не закрила, треба бігти, бо зараз позаливає. Парасолька є, і я ж ото побігла. Тому, ну, дійсно, буде проблема, будемо вирішувати.
Я не розумію одного, я не розумію росіян. Але ж для мене це не новина. Чому вони мовчать, чому вони з цим зм- змірюються, чому, я не знаю. Вони думають, думають, що їх це не зачепить. Коротше, ми будемо думати за нас і ми будемо вірити, що у нас все буде добре. І все буде перемога.